Сборы на то, сборы на сё, задонатьте, сброс денег, сбор на это, сбор на то. Почему не просите у государства? Есть заложенный бюджет, есть помощь от других стран. Реально каждый день, блядь, открываешь соцсети, вечно помощь нужна, вечно помогите, задонатьте, задонатьте. Ладно, даже можно. Это там, на них никакого бюджета не заложено. Но все остальное, ну, со своими сборами.
Панянка втомилася від того. По-перше, донація – це є така справа не обов'язкова, тобто в неї ніхто не вимагає. Але я думаю, що це обов'язок кожного українця, тому що ми з вами зараз дихаємо спокійно тільки тому, що хтось там живе в неможливих умовах. І, звичайно, наші Збройні сили зробили так багато, щоб отакі пані не знали, що б таке війна. Тому що якщо б вона трошечки побула там, не поїла, якщо б в неї на очах зґвалтували її чоловіка, зарізали маму, побили дітей, як це роблять кацапи, вона би більше ніколи би не говорила і готова би була віддати все.